І нині Євангеліє, в котрому жони приходять на гроб, а не знаходять тіла Ісуса, но видять ангелів со смиренням, смиренних ангелів, і котрі їх зазвідали: ви що глядаєте Ісуса? Так Його не є туй. У другому місці Євангелія красно кажуть, що ви глядаєте живого між мертвими. Сьогодні жони йдуть сообщати апостолам, що Христос воскрес, но апостолам показалося їх слова як ложь. Неправда. Не може бути. Як? Як воскрес Христос? А ведь так і много раз об'ясняв Ісус, що Син чоловічеський буде преданий в руки людей грішних, засудять його, клевещуть, поб'ють, уб'ють, розопнуть, но він третій день воскресне. Петро сам лично пішов, як інспектор, провіряти, чи то правда. За ним пішов і Йоанн. Ми чому такі акценти говоримо? Що якщо апостоли з таким трудом приймали віру в воскресшого Господа, то не удивляємося, чому і нині в двадцять першому віці і в нашій Україні, котра фактично історично православна держава Київська Русь, тільки много людей невіруючих і котрі не признають Воскресення Христа. Но, що би ся не стало, ми теж чули, як наші діди пережили Австро-Мадярщину, сталися віруючі. Ми пережили совєтські роки, ми знаємо, було тяжко, гонення було, но ми то вижили і віру сохранили. Одно ясно, у всіх імперіях, державах люди наші, русини, завжди були, оставалися людьми, християнами, християнами православними і держалися Кирило-Мефодіївської традиції, перебуває в церкві. То означає, що самі тяжкі часи перенесли, перемогли, пережили, но з достоїнством. І тому наша історія наповнена великолепних, прекрасних сторінок. Да, є в них там і гоніння, і уніження, но созидательний труд нашого народа именно благодаря православній вірі. Ми удивительний, благословенний народ. Ми тоді були граждани і Австрії, і Мадярів. І от що пише історик. Тот народ настільки церковний, настільки володіє церковними напівами, чтенням всіх остальних документів церковних священного писання, дітей у їхній середі дуже високий процент талановитих дітей.
І такий високий процент от того народа, людей, котрі по всім державам прийшли як високовчені люди. Так Вена була наповнена виходцями із Карпатської Руси. Лучші доктори, врачі у Вені були русини, історики русини. Коли часть наших людей, наша інтелігенція не могла явити себе у Австрії, то прийшли до царську Росію. А що там? А оказалося, що вони там були перші відкривачі. Наші люди там університети відкривали, совершали, писали історії, писали закони. Це означає лише одно. Ми тот народ, котрий сокотить православ'я, береже православ'я. І благодаря этому число наших людей, талановитих людей много. Господи, поможи нашим людям бути настоящими борцями, воїнами Христовими, показати, як наші діди були, наші батьки були витримані, радосні завжди, животрепещущі, пламеніючі духом. Ну, а раз так, то Бог найдасть, щоб ми такий дух милости і мира дітям нашим і внукам передавали, а у вічності, в'єдно зо святими, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.